Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Подивимося зараз, як пройде двадцять п'яте лютого для України. Справа в тому, що в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, особливо от під ранок, мені снилося багато війни. В принципі, я собі поставила блоки на сон про війну, тому що я і так багато з нею працюю з картами. Але якщо вже щось екстраординарне, то, як правило, такі, знаєте, пробивається інформація. Що сьогодні снилося? Я, снилися якісь, знаєте, вантажі, танки, як ніби по залізній дорозі їде зброя. Ну, я розумію, що сьогодні новина, якраз леопарди в Україну перші прибули. Можливо, це <laughs> з астралу моя підсвідомість з інформаційного поля схопила. Снився концерт російський, який ніби мітинг і російський концерт, який проводили навіть у нас на Україні. Одним словом, сон був дуже важкий, і я сьогодні цілий день чекала е- прильотів. Але вже так дивишся, коли вісім-дев'ять ранку немає, то ніби і не має бути. Хоча я вам скажу, що якщо і подивитися розклад мій на двадцять четверте лютого, то пам'ятаєте, ви ж дивилися, це те відео, де там була медитація. Карта переможця в кінці дня, так? І от єдина карта, яка мене так, ну, дивувала, я не знала, чи це в контексті війни дивитися, чи так, вісімка жезлів. І я от сказала, що це, в принципі, договори, зв'язки і все таке інше, це світла карта. І якщо в контексті війни, це прильоти. Але коли йдуть прильоти вісім жезлів, то там мають бути ще якісь важкі карти. Не витягнулися вчора важкі карти на двадцять четверте лютого. І я думаю, що вісім жезлів, оце коли багато жезлів з неба летять, а вони ще програються як соціальні зв'язки. І оце, я так розумію, так десь програлася прес-конференція нашого президента. У мене є, між іншим, питання до сьогоднішнього дня, ну, я записую вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте. І зроблю виключення, запрограмую це відео не на десяту ранку, а от взагалі зразу я його зараз запишу і залью на канал, тому що хто полуночник, хай подивиться вночі. Так от, в мене такі питання. Я спочатку це питання подивлюсь, а далі подивлюся е, сам день двадцять п'ятого. Так спокійно проводили прес-конференцію. Ну, тобто, якби в цей день були прильоти. І от в мене питання, чи це домовилися, чи це розвідка?
А, дивіться, цей прогноз я собі запланувала, що він буде короткий. Я подивлюся контекст дня, я подивлюся ауру дня для всієї України. Якщо я побачу щось екстраординарне, я підготувала сім колод, я їх вже перемішала, тому що я їх перемішую завжди довго. Мають від одного міста відійти карти, да, до другого, щоб не хапалася інформація. Написала собі список тут найбільших міст і, можливо, гляну. Можливо, гляну, і це відео буде без тайм-кодів, даруйте, бо пишу вночі. Пробіжуся дуже коротко. Хто не дивився, знайте, в мене на каналі, на головній сторінці відео прогноз по містах України до двадцять восьмого лютого, до кінця лютого. Тому можете, і він ще дійсний. Я бачила там прильоти, там по кожному місту, я знаю, ну от карти так чи інакше спрацювали, він ще діє, ну він ще не програвся. Так, а, а зараз поїхали по тій темі, що я сказала. Вибачте, ну вступ, як завжди, як же ж без нього. Скажіть, будь ласка, карти, чи знали, що буде сьогодні тихо? Тому що, ну, прес-конференція, розумієте, вона могла зірватися. Якби сьогодні була масова атака з повітря, інакше б прес-конференція пройшла. Вона пройшла дуже заплановано. Це мене, чесно кажучи, так здивувало. Ану. Ем, була домовленість. Була домовленість з поребриком. Ну, не знаю кого. Не знаю кого. Говорю від балди, що приходить в голову. Хмари, ведмідь, місяць, якорь. Ні, це не про домовленість. Це таке враження, як вирахувані, <laughs> як сказати, як біоритми місяця, знаєте, як кажуть. Тут хмари говорять так, що були, в принципі, готові, що і може бути обстріл. Тут воєнний у нас стоїть, ведмідь, і місяць, і тривога. Тобто в напруженні були. Але бачите, як цей день по білій конюшині, він був досить, ну так, якщо беремо загалом по країні, да, з прильотами, він не був такий шумний. Добре, а можливо, це розвідка спрацювала і донесла інформацію. Тобто це не про домовленість. Домовленості не було. Тобто я так зараз пошукала зраду. Зради я не побачила. Можливо, це по розвідці знають точно, що сьогодні, ну, що двадцять четвертого не мало бути масового обстрілу.
Лелека, це як перелітні пташки туди-сюди, може бути. Да, інформація, книжки. Це інформація, стоси інформації, розвідники можуть бути. Бачите, знову хмари. А коли лелеки йдуть, це ну, птахи, які літають звідти туди. Звідти до нас, мається на увазі. І знову ведмідь випадає. Як цікаво програється. Швидше розвідка, швидше розвідка. Да. Зради немає, бо ведмідь по любові. Бачите? Наш ведмідь. Швидше по любові. Тобто до України. Це швидше як розвідка спрацювала. Але вони знають, коли буде небезпека, тому що небезпека от нависла. На дні колоди зміюка. Тож поїхали. На основній своїй колоді зараз я подивлюся енергію дня двадцять п'ятого лютого на всю Україну. Якщо має бути сьогодні масовий обстріл, це буде видно. І тоді я піду по іншим містам дивитися. По всім. Ну, не по всім, там в мене десяток записано чи сім. Так, енергії дня двадцять п'ятого лютого. Сонце, поранене серце зразу. Ну, зразу показують. Сонце – це коли, ну, як затьмарене сонце, скривавлене сонце, да? Коли сонячний день зіпсуто, далі дивлюсь. Двійка мечів, буде працювати П П О, колесниця, прорив якийсь. Гроші та ні. Ілюзія. Десятка кубків. Сім жезлів. Дуже цікаво, на тій самій позиції, що вчора програлися вісім жезлів. Надії і сподівання. Карта Зе Се У. Так, ясно, що сьогодні буде точно, двадцять п'ятого лютого, я вам так скажу. От гарна новина. Гарна новина для Зе Се У. Я таки думаю, що приходить певна зброя. Оце карта Зе Се У у мене. Це гарні новини. А вісім пентаклів – це коли вже ми навіть приступаємо, ну, грубо кажучи, ясно, що не те, що танк приїхав і сіли на нього вчитись, але що вже найближчий час е- приходить для Зе Се У зброя, які будуть навчатись. Дивіться, день буде мутний, день цей буде наповнений фейками по сімці кубків. Далі. Таємно приїздить якийсь або посол, мер з якоїсь іншої країни.
А з хорошою новиною. І, можливо, не один. Європа, європейський хтось. Ну, це президенти, не президенти, посли, журналісти, міністри. Ну, щось таке. Можливо, і чоловік, і жінка. І або приїздить, зараз я запитаю, приїздить. Ні, тут швидше всього буде оголошено по Верховному суду правове рішення важливе для нас, важливе для захисту нашого, нашої території. Значить, скажімо так, бачу поранене серце, не бачу обстрілів, поки отих масованих. Не бачу на двадцять п'яте. Але є трійка мечів. Трійка мечів, поранене серце – це завжди про тривогу. Випадає король кубків, це наш президент. Мені показують більше не про прильоти, про якийсь рух активний а, російської армії. Але саме для президента йде якийсь удар. Коли президент йде з пораненим серцем, це може стосуватися трагедії якогось одного регіону. Я поки не побачила масового обстрілу. Хоча я дивлюся на всю Україну, зміню колоду. Не буду по містам дивитись. Ну, головна подія, яка буде обговорюватися, це важка зброя, це танки. Першим ділом от прийшли. Це як танки, леопарди, в мене випадає так, важка зброя. Тут з мечів. Ну, подарунки, подарунки нам. Е, я говорю, як ніби щодня, ну от саме двадцять п'ятого лютого буде оголошено про різні подарунки. Тут ідуть гроші, ресурси, ресурси, гроші. І поранене серце випадає знову. Дублюється. Значить, воно програється. Якесь поранене серце програється.
Ну, доленосні зміни колосальні. Знову мені показують, що хтось може як приїхати з-за кордону. Знову Україна у всіх на слуху, тому що, бачите, доленосні події. Карта долі, дев'ятка кубків, втягнення широкі соціальні процеси. Це коли ми приймаємо в себе гостей. От до нас таки може, може хтось примчатися. Може. Завтра. Хоча часто до нас приїжджають, ну, знову будуть говорити на тій самій позиції паж мечів. Буде оголошено щось по Україні дуже для нас важливе. Якесь рішення проголошене буде. Ну, те саме випадає знову король жезлів. Там король жезлів дублюється, дублюється інформація. Або приїздить хтось, або, ну, швидше як дорога приїздить, швидше як приїздить. Бачите, король жезлів і тут лицар жезлів на коні. З якимось рішенням. Знову в мене, у мене більше про рух. А от і обстріл, а от і башня. Це наша бавовна, тому що карта переможця, яка випадала. Ми почуємо про бавовну, про якийсь хитрий ход. Завтра буде якась бавовна. Да, новини. Новини. Ну, дивіться, яка тут історія. Мушу взяти ще одну колоду. Не хочеться схибити і дати вам якусь неправильну, непрофесійну інформацію. Добре, давайте глянемо Київ. Тому що якщо летить по всій Україні, то в Київ залітає. Обов'язково, типу, ну як в сторону Києва летить. Що завтра в Києві? Що двадцять п'ятого лютого? Ну, у мене завтра, у вас уже сьогодні. Шістка мечів дублюється третій раз.
Завтра важливе прозвучить правове рішення. Правове рішення якесь. Знову карта, тут карта суд, знову паж мечів. Хтось приїздить, хтось, хто, це якийсь закон, який має нас захищати. Помірність, миролюбивість, якийсь шанс. Оце в Києві. Король Пентаклів, ресурси, король жезлів. Бачите? Я витягаю третій раз, да? І знову у мене король жезлів програється. З королем Пентаклів це до Києва. Конкретно їдуть до Києва. Так, імператор. Ну, мені поки говорять про якісь правові рішення, тому що п'ятірка жезлів будуть судити імператора. Це стосовно російського типу, царя-батюшка, новини. Потужні новини. двадцять п'ятого лютого ми чекаємо. Знову мені танки показують. Хоч не виставляй. Скажу, чому відео хоч не виставляй. Я хочу вас заспокоїти, але мене напружує мій сон. Я бачила напругу, війну, карти поки на двадцять п'яте лютого не показують. Добре, давайте інакше. двадцять шосте лютого. По всій території України. А тут уже П П О починає працювати. Змінилися карти взагалі. По малюнку зразу на двадцять шосте. А отут уже тривоги звучать. Новини стосовно якоїсь окупованої території. Туди дуже сильно летітиме, бо працює П П О. Зупиняють частину. Тут саме про окуповану територію. Будуть обстрілювати якусь окуповану територію дуже сильно. двадцять шостого. Одночасно мені знову показують нашу бавовну і нашу якусь перемогу.
Ви знаєте, зберігається якась така тривога, що висить в повітрі, і таке враження, що як якийсь як масовий терор, як, як його чомусь стримують, от як його притримують. Мені говорять, як ніби він вже мав бути і двадцять п'ятого. Або двадцять п'ятого буде дуже багато зловлено всього, або відтягують. Подивимося двадцять сьоме. Я ж так ніколи не дивилась прямо по дням. двадцять сьоме для України. Мирові угоди. Важливі угоди від світу. Правові угоди від світу. Значить, зберігається рух з якогось напрямку. Шістка мечів завжди в мене, от всі ці дні, що я дивилася, тобто от сьогодні, да, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. Щось вони мобіків своїх підтягують нам. Але головна інформація, яка мені знову подається, світ, наш король кубків, знову карта справедливості, знову король пентаклів. Король пентаклів – це завжди Америка з ресурсами своїми, так мені виходить. Королева пентаклів – це наша країна. Королева кубків – це Європа. Дуже багато придворних карт, які біля нас. Далі паж мечів, якщо ми ще й поєднуємо з судом, це знов-таки наше право, захищають нас. Розумієте, якісь такі речі відбуваються. Четвірка жезлів – це також союзники, їх багато. І вони дають багато ресурсів і об'єднуються як, ну, проти мага. Основа ситуації – маг. Дуже багато в ці дні робиться а, такого шуму навколо України, навколо якоїсь мирної угоди. Це китайська, можливо, ця мирна угода, типу. І двадцять восьме подивимось.
Тут уже починається як ніби контрнаступ, починаються якісь дуже активні воєнні дії з загальними втратами, з хитрими ходами. Отут конкретно, дивіться, буде якийсь ход зроблений. Дивіться, втрати будуть на дні колоди е, трійка мечів, але що важливе, дивіться, в мене випали зараз саме воєнні карти агресивні. Це от як останній день місяця. Король мечів, лицар мечів, це конкретно і сім мечів, це хитрий хід, це конкретно бойові дії. Імператор. Імператор, який плаче. А карта закохані мені подібна, як якесь, може, кольцо. Ну, розумієте, що випадає? Карта перемоги. Тобто таке враження, що десь в районі двадцять восьмого числа якась наша тактична перемога. Продовжують говорити, що... Дивіться, якраз двадцять восьме число мені найтривожніше. Наразі мені поки показують саме двадцять восьме число, е, як більше якихось вибухів іде. Розправа з колаборантами іде. Тікають, як таргани з окупованих якихось територій. Я зараз же загально дивлюся. Бачите, шістка мечів – це коли втікають ті, які між собою. Працює П П О і тривога. На двадцять восьме число дуже багато всього показали. І поранене серце. Не знаю, чому мені так карти сьогодні е, мовчать про масові ракетні обстріли. Дивіться, мені ще й сьогодні були певні знаки, я не буду говорити для мене. Як таке враження, що от така дивна тиша, дивна тиша на двадцять четверте число, що от має щось з двадцять п'ятого статися.
І я вже який раз знаю, що карти мене інколи дивують, і я не завжди проговорю якусь інформацію, я думаю, ну так же не може бути. І я підтягую, от інколи от буває, ну, рідко, але так, ну, вже собі пояснюю, да? Ну, більш ймовірні якісь події. А воно потім програється так, як я й сказала. Ну, важко, серйозно. В цьому сенсі, знаєте, як по лезу ножа. Мені показують, як ніби мали би влупити завтра і як щось зависає у імператриці, розумієте? Хтось загальмував її. Там сварки на містах, там якийсь розброд на містах. От імператриця, як щось переробляє якісь плани, тривога є, тривога в нас зберігається. Як в тіски взяли того мага. Угу. Викладаю свій розклад на страх і ризик. На свій страх і ризик реально. Якісь дуже кардинальні зміни йдуть. Взагалі навколо нас. А така історія. Хотіла подивитися двадцять п'ятого лютого. Дійшла до двадцять восьмого. Все, любі мої, на сьогодні все. Слава Україні! До зустрічі!